Всім привіт! Вітаю вас у новому влогмасі. Це буде останній влогмас цього року. На жаль, дуже якось швидко час промайнув, і я дуже радію, насправді, що я почала знімати ці влогмаси доволі неочікувано для себе, тому що я не планувала, я про це говорила в першому влогмасі. І тішуся, що, незважаючи на відсутність такого суперсвяткового настрою, мені вдалося якось його створити собі, насолодитися цією передріздвяною атмосферою, поділитися цим затишком з вами. Я сподіваюся, вам було цікаво і сподіваюся, що це відео теж буде не менш затишним. Для мене воно точно буде максимально особливим і запам'ятається надовго, тому що ми з вами сьогодні будемо розпаковувати посилку від моєї підписниці Олени. Ми з Оленою домовилися, що вона надішле мені дві книги, які я хотіла прочитати. В неї були примірники, вона вирішила зробити мені такий приємний подарунок. Я вчора пішла на пошту, забрала цю посилку, <laughs> відкрила її вдома і була просто в шоці, тому що крім книжок, тут ще купа краси, смаколиків, все так неймовірно гарно. Мене це зворушило просто до сліз, чесно кажучи, я взагалі цього не очікувала, мені нереально приємно, і я дуже хочу разом з вами зробити таку розпаковку, тому що це, знаєте, справді такий подарунок до Різдва <laughs> вийшов, і, просто неймовірно приємно. Я ледве витримала, щоб не розпакувати все це вчора. Я так трошки піддивилася, що тут є, але нічого так детально не діставала. Чекала сьогодні. І з одного боку хочеться швидше подивитися, а з іншого розтягнути ось цей момент задоволення і очікування. По-перше, в мене тут шкарпеточки, ось такі Warm Cozy Days. Біленькі, тепленькі, цієї зими я точно не змерзну. Далі Ferrero Rocher. Обожнюю ці цукерки, завжди намагаюся розтягнути їх на якомога довше. Далі <laughs> ось такі Jelly Beans Sweet and Sour Mix. Я ніколи таких не пробувала. Це такі типу желейки, я думаю, такі кульки. І ось тут такий милий стікер, написано з Різдвом. Далі в мене тут ще одна моя любов Kinder Country. Я обожнюю всі продукти, всі солодощі від Kinder. На мене тут дивляться два конвертики. На одному написано «Для канцелярських забавок». Ви просто гляньте на всі ці стікери, як це мило, з якою любов'ю це все оформлено. Я в захваті. Просто давайте відкривати. Вау, боже, скільки всього! Ой, ой, падає, падає, падає. <laughs> Ви тільки гляньте. Ой, вони ще такі м'якесенькі, це стікери. І вони такі, знаєте, ой, щось все падає. Це інші стікери. Дивіться, вони такі м'якенькі, такий soft touch, чи як це правильно називається, така різдвяна тематика.
О, це Жадан? Світло складається з темряви і залежить лише від нас. Мені здається, що це Жадан. Клас! Я взагалі не бачила таких стікерів. Олено, де ти їх знайшла? Це просто скарби. Далі в мене тут багато таких маленьких стікерів. Я підзніму ближче, тому що не буде видно. <laughs> Ukraine is a capital of great people. Дивіться, який лавандовий сет стікерів. Клас! Наступний конвертик написано для читання. Закладинки, боже мій. І листівка, на якій щось написано. Твій україно-нідерландський підписник. Дивіться. І ще в мене тут 4 нереально красиві закладинки. Все, як я люблю, з квітами і з пташками. Дуже класні. Ось вони в такій одній кольоровій гамі пастельній. Дуже красиві. Чекайте, я тут ще щось забула в конверті. Боже мій. Я таких закладинок ніде не бачила, лише, мені здається, в інших блогерів. Дивіться, вони такі прозорі із квітами. Підзніму вам потім ще ближче, щоб було гарно видно. Що ми з вами будемо відкривати далі? Ви просто гляньте, мені шкода, що вам так <laughs> добре не видно, але от як все запаковано, я не знаю, в мене немає слів. Давайте візьмемо ось це для затишку написано. Мені здається, що тут можуть бути свічки за формою, довжиною. Напевно, це свічки для затишку. Так, клас. В мене якраз такі закінчилися. Можливо, ви бачили, я часто використовую ось такий підсвічник, і мені якраз мені це нагадує Anne with an E, знаєте, коли вона так йшла в темряві і несла підсвічник, в мене якраз ось ця остання свічка, тому супер, точно буду використовувати. Далі в мене тут цукерки до чаю. Боже мій, скільки їх! Це українські чи ні цукерки? Чекайте. Так! Шипучка, боже мій, я 100 років не їла шипучку. Ой, я не можу. О, ці я обожнюю. У мене ці цукерки асоціюються з бабусею, тому що вона мені надсилає завжди. Ось ці. Клас. Скільки всього. І в нас тут залишилися ще дві книжечки. Зараз ми їх дістанемо. Я просто не припиняю захоплюватися цим упакуванням. Ну, це ж треба було, подивіться, який красивий папір. І ще одна. Ось. І на них написано: зробимо вигляд, що це сюрприз. І це сюрприз. <laughs> Давайте відкривати ці сюрпризи. Я буду рвати, щоб, знаєте, отримати задоволення. Є, отак.
Емілі Генрі, Book Lovers, авторка, з якою я дуже хотіла познайомитися. Я не читаю романтичні книжки, як правило. Але не знаю чому, тому що час від часу мені дуже хочеться чогось ось такого, знаєте, про любов, якогось невимушеного, те, що я більше читала в підлітковому віці, і я знаю, що Емілі Генрі пише доволі такі глибокі і цікаві історії. Тобто це не щось дуже примітивне і на один раз, а це добротне таке письмо. Я сподіваюся, <laughs> що всі ці відгуки справді правдиві, і мені дуже хочеться з нею познайомитися. Я планувала це зробити в 24-му році, а зараз думаю, що якщо я встигну, то ще познайомлюся в грудні. В мене так було з Максом Кідруком минулого року. Я от буквально в 30-го, 31-го дочитувала його «Не озирайся і мовчи». І це було таке відкриття року, можливо, з Емілі Генрі так само вийде. І тут теж є закладинка. Клас, дивіться. Я не пам'ятаю точно, про що ця книга. Мені здається, що тут хлопець і дівчина, вони обидва письменники, пишуть в різних жанрах, і нібито вони десь там зустрічаються, а чи вони конкуренти, і вони щось там домовляються написати книги якихось, типу, різних жанрів. Тобто, якщо вона там пише фентезі, то він напише фентезі, а якщо він пише трилери, то вона напише трилери. Щось таке. Тут написано в анотації «One summer, two rivals. A plot twist they didn't see coming». Одне літо і двоє конкурентів. Я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. От не знаю тепер, чи відкладати її на літо, <laughs> якщо тут One Summer, Two Rivals, чи можна читати в будь-який сезон, побачимо, але, як завжди, поділюся своїми думками. І давайте відкривати наступну. Це Джон Ірвінг. A Widow for One Year. Мені здається, її немає в перекладі, але можу помилятися. Вдова на один рік. Я з Джоном Ірвінгом не знайома, але тепер, поспілкувавшися з Оленою, вона мене дуже надихнула почати якомога швидше читати його книги, тому що це один з найулюбленіших її письменників, він на неї повпливав. І коли я чую такі відгуки на авторів, на їхні книги, одразу хочеться швидше теж познайомитися, скласти свої враження. В мене є його книга «Правила будинку Сидру», і Олена сказала, що краще починати з неї, тому я так і зроблю, а потім вже візьмуся читати A Widow for One Year. Це історія про жінку, якщо не помиляюся, вона письменниця, і книга складається з декількох, здається, трьох частин. Кожна частина присвячена якомусь періоду її життя. І це така сімейна драма, там якась трагедія є, ну, відповідно, вона стала вдовою, і, напевно, буде йтися і про це.
Я не можу якось так детально, знаєте, описати, але Джон Ірвінг – це сучасний класик, наскільки я розумію. І дуже хотілося б, щоб мені він теж сподобався, можливо, став теж одним з найулюбленіших письменників. Ось така неочікувана в мене вийшла розпаковка. Я досі в шоці, чесно кажучи, це так приємно. Це, ну, просто не описати словами. Олена, ще раз тобі величезне дякую. Ти made my day, як то кажуть, і я дуже-дуже-дуже тобі вдячна. Я сподіваюся, що ми скоро зустрінемося і розвіртуалізуємося. В нас є такий план. Українці в Нідерландах об'єднуються. Тому я просто щаслива, буду їсти цукерки, читати книжки, розглядати закладинки і стікери. Ще раз тобі дуже-дуже-дуже дякую. Як ви могли помітити, я тут перенесла свою ялинку слеш адвент-календар, щоб так, знаєте, трошки, ну, влогомас все-таки додати якоїсь атмосфери на фон. І хочу разом з вами відкрити сьогоднішній подаруночок. А в нас 19 грудня, це Old Миколай. В мене досі ще, знаєте, така асоціація все ж таки, що сьогодні День Святого Миколая. Ось тут у нас 19, я так спеціально її поставила, щоб не шукати довго. Ось такий великий пакуночок. Я, до речі, поки що задоволена всіма подарунками, всіма продуктами, які були. Все я використовую, все люблю, запах, аромат просто нереальний. Давайте подивимося, що тут сьогодні. Тут, до речі, є такі, типу, описи, підказки, але я їх не читаю. Я хочу інтригу <laughs> зберегти до останнього. Це в нас Soul Uplifting Body Cream, крем для тіла. Причому мені здається, що це навіть, напевно, повний розмір. Ось такий. Ritual of Hammam. Давайте спробуємо. Дуже класно пахне. А деякі запахи в Rituals, вони такі доволі унісекс. Мені здається, що це от той випадок. Класно, дуже такий свіжий запах, як в хамам, знаєте, розслабляючий. A purifying ceremony for body and soul. Клас. Буду користуватися 100%. Крутий подарунок. Я ледь не забула показати вам дві нові книги, які в мене з'явилися. Як завжди, неочікувано, не хотіла, невинно, але так сталося. Я їздила в Утрехт, заходила там в книгарню Бруза, яка мені дуже подобається. Я хотіла там придбати якусь різдвяну книжку, знову ж таки, але там була зовсім така невеличка маленька вибірка. Мені нічого так особливо не сподобалося. Єдине, що були цікаві книги в серії трилерів і детективів. Там було дуже красиве таке подарункове видання Агати Крісті, були книги авторки, здається, звати Олександра Бенедикт, якщо не помиляюся. Я помітила, що Вона, власне, от написала декілька таких різдвяних історій, але на них якісь такі сумнівні рейтинги і відгуки, тому я не наважилася придбати. Загалом було класно дуже погуляти цією книгарнею, подивитися, що новенького. Там так дуже затишно, вона величезна, але я не знайшла там нічого різдвяного, того, щоб мені сподобалося. Але я там знайшла книгу, яку я дуже-дуже-дуже хотіла. І це Кадзуо Ішігуро, An Artist of the Floating World. Це остання книга Кадзуо Ішігуро, якої мені не вистачало, щоб повністю зібрати всі його книжки. А чомусь складно було, складніше, ніж інші, було знайти цю книгу онлайн, саме ось в такому виданні, а в книгарні вона була єдина, і я зрозуміла, що я звідти без неї не маю просто права вийти. Треба закінчити цей рік, знаєте, покупку останньої книги Ішігуро, зібрати вже їх всі. Це так красиво виглядає, мені дуже подобається це видання. Тут історія про Японію, 1948 рік, відбудова після війни. Буде тут головний герой художник Масуджі Оно, який займається своїм будинком, садом, в нього є дві дорослі доньки і онук. Його пенсія повинна бути спокійною, але думками його спогади постійно повертаються до минулого. Сюрприз, сюрприз, Ішігуро і пам'ять, <laughs> спогади про минуле. А до життя і кар'єри, на яку глибоко вплинув мілітаризм японський, темна тінь починає виростати над його спокоєм. Я заінтригована, як завжди, з Ішігуро, буду читати, і я дуже хотіла би, це така моя величезна мрія і ціль, коли я прочитаю всі книги, коли я передивлюся всі інтерв'ю, екранізації і якомога більше дізнаюся про Кадзуо Ішігуро, зробити такий ролик, відео, гід творчістю цього письменника. Я, як перфекціоніст, мені здається, що я витрачу просто купу годин перед тим, як я буду відчувати, що я можу зробити таке відео, але я б дуже хотіла це зробити як для себе, для того, щоб знати якомога більше про письменника, який мені так подобається. Можливо, вам таке буде цікаво. Мені одна підписниця в інстаграмі написала, що було б класно <laughs> зробити таке відео. От, тому є в мене така мрія, ціль. І ще одна книга, яку я знайшла в буккросингу. Вона в чудовому стані, таке рідко буває. І це книга Life of Pi, Життя Пі, автора Яна Мартела. Я не пам'ятаю, чи я читала цю книгу, тому що вона така популярна, що іноді мені <laughs> здається, що я таки з нею знайома, хоча детально я не пам'ятаю. Я вирішила, що чому б і ні, можна почитати.
Це історія про хлопця, який емігрує з Індії в Канаду, здається, і корабель зазнає аварії, і він опиняється в човні з ким там, з тигром, з гієною, з орангутангом і з зеброю. Що ж чекає на них попереду? Це непроста історія про віру, випробування долі, боротьбу за виживання, пошуки Бога та про найпотаємніші закутки людської душі. Рейтинг тут 3,93, тобто не супер високий, але мене це особливо не лякає. От, тому я буду читати «Життя Пі» наступного року, напевно. Напишіть, чи знайомі ви з цією книгою. Мені здається, що багато хто її читав. Є фільм, можливо, я фільм дивилася. От я вже тепер не впевнена. Але книгу прочитаю.
Ми з сусідами кожного року обмінюємося такими маленькими подаруночками на різдвяні свята. І <laughs> цього разу вони подарували ось таких милих шоколадних ялинок, оленів. Це що, сніговик, здається. Дуже вони смачні, я колись їх пробувала, здається, минулого року. Дуже класні. І подивіться, яка мила листівка. Фокус. Така сама ілюстрація, але ось такі фігурки картонні. Дуже-дуже мило. Ось.
А це ще сусіди спекли, як це правильно називається, Christmas Nutella Fudge Brownie. Брауні з нутелли, <laughs> різдвяний варіант. Дуже смачні, вони так мило по-різдвяному виглядають. Я обожнюю з сусідами обмінюватися якимось смаколиками. Це так, знаєте, приємно, затишно.
І ще хотіла вам показати комплект листівок, який я знайшла на дивину в супермаркеті екопродуктів. <laughs> Я не очікувала там побачити такі класні листівки, але вони неймовірно красиві. Мені здається, що це акварель, не впевнена. Але ось такі вони, дивіться, ось ця просто <laughs> неймовірно мила. Така. Сніговик ось такий. І це просто конвертики до них йшли. Була ще, до речі, одна листівка, але я вже її подарувала. Ось мені дуже вони сподобалися, підняли мені настрій.
Я буду з вами прощатися. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і загалом, що ця серія влогмасів подарувала вам трохи затишку, підняла настрій. Мені сподобалося дуже знімати це все, і це для мене буде така капсула часу, в яку я зможу повернутися, коли мені захочеться, і пригадати, як це було. Ми з вами ще побачимося цього року, тому я не вітаю вас з наступаючим, ще встигну це зробити, <laughs> сподіваюся. А поки що бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і до зустрічі. Па-па!